Том Генкс опинився у Форесті Гампі через серію майже випадкових, але дуже влучних рішень. Після того, як продюсерка Венді Файнерман придбала права на роман Вінстона Грума, студія Paramount понад рік не могла знайти головного актора. Спочатку вони хотіли взяти Джона Траволту, але він відмовився. У 1992-му Файнерман показала ранній сценарій Робертові Земекісу, а той одразу згадав про Генкса, з яким працював на комедії «Великий». Генксу сценарій спершу здався занадто ексцентричним. Та коли він дочитав сцени, актор побачив у герої постійну доброту і гідність і погодився зустрітися з Земекісом. На тій зустрічі вони зрежисували міні-пробу прямо в офісі, де Генкс уперше спробував акцент. Він пізніше підлаштував його під натуральний говор маленького Майкла Коннора Гамфріса, що грав юного Фореста. Після цієї імпровізації режисер заявив студії: «Якщо не Том, то я не знімаю». Студія погодилася, але далі виникла фінансова проблема. Paramount урізала бюджет через побоювання, що фільм не стане касовим хітом. Керівництво студії вважало сценарій надто ризикованим і запропонувало Генксу менший гонорар. Актор ризикнув і відмовився від фіксованої зарплати, погодившись на відсоток із прибутку, і навіть разом із Земекісом покрив частину витрат. Коли зйомки стартували 1993-го, стрічка зібрала понад 650 мільйонів доларів, принесла Генксу другого поспіль Оскара і частку, оцінену більш як у 60 мільйонів доларів, у десятки разів більше, ніж початковий гонорар.